Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року напарник віце-президентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Йорку штату Пенсільванія. І зараз ми коротко обговоримо основні тези, які висловив губернатор під час цього заходу. І одразу акцентую вашу увагу на тому, що він провів цей виступ на наступний день після віцепрезидентських дебатів з напарником колишнього президента США Дональда Трампа, сенатором від штату Огайо Джей Ді Венсом. Власне, Венс паралельно також проводив свої передвиборчі заходи в штаті Мічиган, і, власне, у попередніх відео ми обговорювали ці заходи. Що зазначив Волц? Ми повинні повернути Боба Кейсі до Сенату Сполучених Штатів Америки. Це демократ, який змагається з Девідом Маккорміком, республіканцем, за місце в Сенаті від Пенсільванії. Далі Волц зазначив про ураган Хелен. Багато людей постраждали від цієї стихії і, власне, вони працюють так над подоланням наслідків цього урагану. Далі Волц повернувся до віце-президентських дебатів, зазначивши, що вони були цивільні. Я недооцінював Венса, він гарно розмовляв під час дебатів. Мені було смішно чути, що вони хочуть зберегти Обамакер, так, закон про доступне лікування. Трамп постійно хотів скасувати відповідну ініціативу. Далі Волц зазначив, що Венс відмовився відповісти на запитання, чи програв Трамп вибори дві тисячі двадцятого року. І, власне, коли Венс проводив свої передвиборчі заходи в Мічигані, йому також ставили це запитання, чому, власне, він відмовився дати відповідь на це запитання, і Венс в межах своїх заходів також не дав конкретну відповідь. Далі Волц зазначив, що він намагався спілкуватися з людьми через формат дебатів, тобто максимальне звернення до американської аудиторії. Далі Волц зазначив, що колишній віце-президент США адміністрації Трампа Майк Пенс обрав Конституцію, а не Трампа, з натяком на сертифікацію результатів виборів дві тисячі двадцятого року. І, власне, далі Волц зазначив, що Венс буде виконувати вказівки Дональда Трампа.
Далі була згадка про те, що колишній президент зазначив, що у Спрінгфілді мігранти їдять домашніх тварин, і це неприпустимі твердження. Я пишаюсь бути напарником віце-президентки США Камали Гарріс. Трамп знищив двісті сімдесят п'ять тисяч робочих місць в Пенсільванії, а власне Гарріс за адміністрації Байдена так була причетна до створення півмільйона робочих місць. Тобто, знову ж таки, тут же акцент на економічному блоці. Нещодавно Трамп був у продуктовому магазині, де купляв товари. Хочу з вами побитись об заклад, що це був перший раз, коли він був в такому магазині з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Він не знає, які зараз є ціни на речі. Тобто тут він намагався таким чином пожартувати над Трампом, так і принизити його, що останній не знає цін в магазинах. Трамп намагався скоротити гранти сільським громадам. Тут е, Волц намагався звернутися саме до ось цього електорату, так, до сільської місцевості. І, власне, тому він висловив відповідну тезу. Далі Волц повторив положення, які стосуються економічного плану Камали Гарріс. І далі він зазначив, що республіканська партія багато додала нашій країні, вони нам потрібні, багато республіканців схвильовані ідеями Трампа і їх не підтримують. Ми підтримуємо другу поправку, але потрібно дбати про безпеку дітей в школах. Тут він вже перейшов до питання зброї і він почав говорити про факти стрілянини в школах, що є певна халатність щодо поводження зі зброєю. Ми не можемо допустити ще чотири роки правління Дональда Трампа. І на цьому виступ Волца був завершений. Тобто, якщо це підсумувати, то Волц намагався говорити про дебати з Венсом, так, які були невдалі моменти у Джей Ді Венса. Далі він перейшов до критики Дональда Трампа, яка стосувалася скорочення робочих місць в штаті Пенсільванія. Пізніше він зазначив про економічний план Камали Гарріс, також була згадка про репродуктивні права і про володіння зброєю. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!